Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео.
Всім привіт, друзі, з вами знову я, Атом, і сьогодні старт сім тисяч джепоінтів. Хто не пам'ятає з апгрейду, ну от останні сподівання в мене були в минулій серії, я зробив апгрейд і з трьох тисяч чудом випала оця М-ка за сім тисяч. І я вирішив її все ж таки залишити і почати сьогодні з балансу сім ка. Може, є шанс дійти там до десяти, до дванадцяти якимось одним скіном, було б гарно. Тож ножичок там якийсь, м-м, взагалі файно було б. Ладно, так, проміки змінились, барабан також можна прокрутити, якщо ви навіть крутили про, по, по промокодам Atom F, Atom F одинадцять, можете зараз прокрутити по Atomiko та Atomiko одинадцять, ну, звісно, в другий раз. Космічний деф'юз, два кейсики, пропоную почати просто з швиденького, так от, мінус три тисячі. І дві, ну, коротше, мінус п'ятсот, це умовно, мінус навіть чотириста джепоінтів, окей, нічого страшного тут нема. Стоп, мінус, а, ні, трошки більше, да, да, по ідеї. А, Еліан, вторгнення інопланетян, теж за три тисячі, ну, в сумі чотири кейсики відкриваються. Окей, косарь двісті, найс, ЦЗшка і... Це, в принципі, окуп, це гарний окуп з двома такими калашиками і продаємо сім тисяч двісті. Тобто я злив і ще зараз трошки повернув. T-Rex кейсик, три тисячі тридцять джепоінтів. Ну от просто окупи мене. А... Ну авік, ну авік, ось тут пролетає. Окей, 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 окей. Є ось такий ще кейсик, Dark Drop, який називався. За чотири тисячі чисто ось таким от фастовим способом. Окей, nice, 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 ще кл... Ой-ой-ой, отаке, отаке я чекав. п'ять вісімсот витрачали ми скільки? чотири майже тисячі, а ви, а в плюсі на тисячу вісімсот. Це відкриття таке мені подобається. Спанч Боб п'ять штук, ну ніби не дуже хочу я цього робити. Можна... До речі, да, екокейс, ми ще його перевіримо, звісна річ. Але, по ідеї, щоб мені з нього видавало, мені, мене, ну, треба, щоб мене тут злило. Хоча, знову ж таки, не факт, я не розумію, як це все працює ще. Ну, досконало. То, я думаю, ніхто з гравців не розуміє, знають тільки розробники сайту. Два кейси з агентами. Чом би і ні, за п'ять тисяч відкриваються. Ти... Охо-хо, дві... Ну хоча б дві триста цей коштує. Ну це погано. Окей, ще разочок. Можемо собі дозволити, будь ласка.
дві тисячі сімсот. Ну, і тисячу, і тисяча вісімсот. Ну, звісно. Ну, звісно. Так, що в нас є? Є Classified, наприклад. А, я дуже давно Covert цей м, т- таємну зброю не відкривав. Треба зараз буде виправитись. п'ятсот п'ятдесят. Оце єдиний око. Ого, тут понасипало зливного всього. Hard. Давайте спробуємо. шістдесят сім джипоінтів. Поїхали, швиденько закинемо його на касарик. Може випаде, може ні, не знаю. п'ять відсотків, до речі. Ой, схоже було, максимально було схоже. п'ять тисяч сімсот, а що б відкрити? М, я хотів... А що я хотів? Я вже з... А, а, точно, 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 точно. Covert за чотири тисячі. За чотири тисячі п'ятсот, двісті. А буде щось? Я не зрозумів. А воно злило мені дві тисячі двісті джепоінтів мені злив цей кейс тільки що. Ну, я не розумію, як це відбувається. Нічний Даст. Нічний Даст — це є шанс на камбек, якщо зараз випаде. Ну, не Elite Build. Ну, може, ладно, може StatTrak Factory New. Окей, хоча б, хоча б так. М, Але знаєте, в чому прикол? Безкоштовні кейси та я всі в минулій серії відкрив. І те, що я просто окупаюсь в нуль, це, звісно, гарно, але при чому, при цьому я нічого не фармлю звідси. Оце, звісно, печальний моментик. Можна відкрити три джекпоти, і може пощастить, і ми виловимо реально джекпот якийсь. Чотири. Угу. А в чому, в чому твоя проблема? тисяча сім. Угу, угу. Космі... Окей, космічний деф'юз, кейс для камбеку. Сподіваюсь. Я тільки що це вирішив. Але можливо. Ну, ні. Ну, між двома ультрафіолетовими. Ви серйозно? Ну що, що це за тисяча двісті дев'яносто? Мені оцей кейс подобається, щоб він хоча б не супер жорстко зливає. Да, після цих слів мені має зараз випасти за п'ятсот джипоінтів щось. Інтегр... Інтеграл було б гарніше, мабуть. Да, було б гарніше. <clears throat> А, є проблемка деяка. Деяка є проблемка. Мене просто. Коли от чомусь я помітив, коли я м, роблю так, що з минулої серії залишаю щось на цю серію, потім це продаю, починаю крутити. Мене жорстко зливає. Чому? Не зрозуміло. шістсот джепоінтів Easy Game Case. дев'яносто два, двісті тридцять шість, чотириста п'ять. Ну, це окуп. Це окуп вісімсот дев'яносто один. Можна відкрити. А що можна відкрити? Можна Hit Registration, нехай пощастить. Ось таке, в принципі, звідси падало. Колись звідси цей авік падав, тому якби не все ще загублено. Реально? Почекай, що? Такого ще не було, щоб.
Ем. Я... <laughs> Ну, ви ж ви ж зрозуміли прикол? Я про цей авік тільки що сказав. Окей, це, це прикольно, це прикольно. Тисяч. Угу. А, уфошку. Одну. Одну офошку. Чисто так, продивитись, продивитись шансик, може випаде ЦЗшка, як вона там, Вікторія називається. А ні, якийсь, навіть не буду читати. тисяча сто сорок п'ять джипоінтів, це окуп на секундочку, і дві тисячі вісімсот є. Ну як я вгадав, що саме це. Ну просто цей авік, якби він звідси падав, але цей кейс прибирали, потім додали. А можна, ну, можна гарний прям. Угу. Угу, можна, да. Да, Atom F, звісно, тримай за тисячу шістсот, коли кейс за дві тисячі вісімсот ти відкривав. Ну, да. тисяча п'ятсот космічний деф'юз тоді. От я реально дуже сподіваюся, що <clears throat> ніж, ну, н- не захотів. Окей, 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 окей. Тисячу... Знов ви- вистачає рівно. Ну, майже рівно. Три джипоінти залишається на здачу. Золотою монеткою давай. Ну, Азімов. Ну, і то, і то Азімов, в принципі, дев'ятсот сорок п'ять, але це. Це П двісті п'ятдесят Азімов, він не такий гарний, як би я хотів. Оце, мабуть, зараз помилку я зробив, тому що я вже бачу за триста джипоінтів цей дропчик. Ну да, це, це не має коштувати дорого. триста, да, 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 да. Реально, реально, триста тридцять п'ять джипоінтів, п'ятсот дев'ять не вистачає. Можна відкрити історичний кейс фастом. Бам! Ну от. А, дев'яносто сім. О, м, нормально, нормально, челик, ви, ви, ви цей. А, це він з рукави? Почекайте. Почекайте, почекайте, почекайте. Кейс з рукавичками. Мінімалка тридцять дев'ять тисяч, кейс за сімнадцять. Тобто, при умові, при тій умові, що йому, навіть якщо мінімалка випала. А, можна мені, щоб так колись з рукавиць пощастило? Хоча, скільки, за скільки мені ці падали? По-моєму, мі- мінімальні, ні? Ну, навряд чи ж за сорок. Ну да, мінімальні, мінімальні, там тридцять чимось було. М, <clears throat> Є проблемка, певна. Є певна проблемка. сто п'ятдесят вісім джипоінтів на балансі. Ну, давайте відкривати щось. Хоча б щось, це... Це окуп. Найс, зараз буде. А прикиньте камбек до десяти тисяч. Да. Таке, мабуть, неможливо. сто вісімдесят один можна відкрити. Давайте, мовча, мовчки відкриваю. Угу, сто тридцять. Не окуп, тобто, окей, ще раз.
Угу. Клас. Клас, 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 клас. Ну, я йду. Я йду і відкриваю, що? А, а що я хотів? А, сто одинадцять є такий кейсик, да. Є ось такий кейсик з кейсами, nice. А, не, да, не nice, вже цей кейс не nice. Snakebite теж, теж злив, теж злив Snakebite. Окей, м, тоді ми просто робимо. Ага. сімдесят дев'ять. М-м-м. А що, почекайте, ось так я можу. Да, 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 да. Той кейс дешевий ми за... п'ятдесят три один дропчик, в принципі. А все інше. Ой, по шість же поінтів. Nice. Оце я. Оце я молодець. Ну давай хоча б ти окупай. тридцять два. Ладно, пішли в апгрейд. Фінальний апгрейд на цю серію. Ну, можливо, фінальний, якщо зараз воно зайде на умовно п'ятсот. Ну, на, не п'ять тисяч, п'ятсот джепоінтів. п'ять відсотків шанс і. Ну, я вже насправді бачу, що воно не зайшло, бо почало занадто сильно обертатись. Все, з вами був Атом. Зустрінемось в перевірці найдешевшого кейсу на ggdrop Eco Case. Ну, в принципі, за таку ціну, <laughs> да, три ка, угу, вірим. Все, до нових зустрічей.